Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Алло? Да, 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 привет, привет. Та ні, сьогодні ніяк, сьогодні не можу. Завтра в мене роботи скільки всього навалилось, то зробити треба, то зробити. Ріта? Ріта теж не може. Та вона взагалі що прихворіла. Каже. Ну от так на ситуація. Сорян, якось без нас сьогодні. Все, пока, пока, пока.
Ты вообще кому дзвониш?
Скажи.
Ой, блядь. Та ну.
Інформація для фанатів телемарафону. На випадок блекаутів, коли ви не зможете увімкнути свій телевізор, ловіть телемарафон напряму, без електроенергії. Показую як.
Ухилянтів.
Ухилянтів. Ухилянтам.
Ухилянти.
Ухилянтам.
Ухилянт. Ухилянтів.
Ухилянтам. Ухилянтів. Ухилянта.
Ухилянтів.
Ухилянт. Ухилянтів. Ухилянта.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску став Олексій. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Курва, ну не розумію тих людей. Написали щіль по, а по скільки щіль не написали, блядь. І як я маю знати, по чому щіль там, блядь? Хуй його знає.
Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама з ментури мене забере, бо так не буває на світі, що спали в міліції діти.
Я, блядь, я закричу.
Что ты, чепуха?
Это девочка.
Фарту.
Это девочка.
а, А, девочка.
Спасибо большое.
Мам, чуєш, а як же ж ці помідори садить, щоб вони хоч не померзли? А? Під бутилку? За цю лунку. Нормально на городі працювати.
Скажіть, яку я маю пасту купити? Що там має писати?
Солдатен.
Солдат?
Солдатен. Ну, ну та як, як ти не кажеш?
Солдат.
Солдате.
Що там? Руки за голову, блядь, наркотики, зброя. Де документи? Що ви маєте при собі? Документи, зброя, до, до стіни голову. Де зброя? Що з собою заборонене маєте? Що маєте з собою заборонене?
Командир, а хто піде перший в відпустку?
Режина Дуарти, Антонио Фагундес, Габриэла Дуарти, Фабио Асунсон, Вивиан Пазмантер, Каролина Дикман.
А коли я?
Дуже буде вкусна обід. Буде дуже вкусний суп, кстати, щоб ви знали. Буде плов прекрасний, вам не передати. А картошка з подлівкою просто і не описати. А м'ясо аж два віда буде.
Все. Все.
Ви якось дуже зациклені на зарплаті. Ви маєте знати, що ми не просто компанія, ми родина.
Питань нема. Просто щоб і ви знали, що я за нині ще в п'ятнадцять других родин розіслав резюме.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Подсказать что-то, женщина? Нужна подсказка?
О, ще добрий вечір буде. О, ще назис.
Сюда.
Сюда. О, ще є. Воно, диви.
जा जा रे जा, जा रे पवन, जा रे पवन, सन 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 सन, जा जा रे जा रे जा।
Вітя, привіт!
А ти що в формі? Ти що, служити пішов, не дай Бог?
А ти що, сплюнь два рази. Я просто форму купив. Кажуть, що вони з тих, хто в формі, не забирають в буси.
Ти тоже голова додумався?
Ну да, а ти що подумав?
А куди йдеш?
Йду по селі, підписи збираю, щоб дорогу до естакади зробили. А то вже такі ями, що капець, їздити неможливо. Підпишешся?
Ну добре, давай.
От, дякую.
Чуєш? А коли ту дорогу будуть робити?
Ти такий наївний? Яка дорога? Завтра щоб був воєнкомат. Все, давай.
Тьфу, блядь, треба було мені та дорога.
Що таке? Добре. Добре. Казала Маруся Панасова покойна, аби хто готовий, я б і недобре б їла.
Боже. Да блин, ну!
А що ти там, коли вже будеш дома?
Ну я зараз на Лебідській, в районі години буду дома десь.
Е, там мені одна сумочка понравилась, можеш скинуть гроші?
Щось зв'язок поганий, Алін.
Гроші скинь мені на карту. Е. Блін, завіз знов.
Вроді пронесло, блядь, хух. Фу, блядь. Дякувати Богу, Господі тобі.
Don't take these beautiful things that I've got.
Добрий.
Добрый день.
А скільки стрижечка у вас коштує? Чоловіча. От.
двести гривен.
двісті.
Да.
А, а я от блогер, якщо буду вас знімати, скільки це буде? двісті п'ятдесят, якщо буду знімати, піде?
Ну, за это деньги не берем.
Як вас звуть?
Людмила.
Людмила, мене Діма звуть. Так, дивіться, ось така от прическа буде.
Угу, понятно.
Піде? Це Сігма.
Угу.
Бізнесмен. Ну, тільки так, не, не супер коротко, хорошо?
Я поняла, мне надо подивитися, може, зараз на ваш тип волос.
Тип волос шикарний.
Красивый.
Що, поїхали?
Поїхали.
Людмила, у мене дружина Людмила звуть.
Да.
Ну, тільки я її Люся називаю.
Меня муж тоже Люся называет.
Да?
У нас тут уже залысинки начинаются.
Йопсі мопсі, що ви мене ображаєте? Я тільки сів.
Рано полысел, батько.
Ні, у мене вообще лисих немає вроді.
Нема? Значит, и вам не грозит, наверное.
Mm.
Ну, наверное, Дима будет не так, как на фотографии, будет лучше.
Ага, хорошо.
О,
вісімдесят відсотків там на Америку.
Прям через понимаю.
А я отак от потримала.
Вот так, на сами волосы.
Угу, да, хорошо. Так, ну, получается, м, е, пополам ділимо, тому що, бачите, я теж тут щось роблю, підсвічу вам. Ну, трошки теж працюю, правильно ж?
А что пополам делим? И тебе полотенцами можно мужские укладки делать. Какие хочешь. Было бы желание. И фена не надо. Ну как, Дима, ты себе сподобаешь?
Да, да, спасибо, дякую. Все хорошо, все супер.
Да.
Мені дуже подобається, дякую вам. Все, дякую.
Що ви там, українці, пороз'їжджалися по своїм Європам? Повертайтеся назад до нас, в Україну. Вільний народ повинен жити у вільній країні.
О, ухилянт. Чиназис. Що ти?
Що?
Человеческий ресурс. За повітря заплатив?
Що, що? У мене, мене є, є білий бі- білет.
Що б-б-б? Тут рабства нема. Ходімо, сука.
А розкажи щось про себе.
Ну, мені тридцять років. Але в мене квартира в центрі, і я борщ вмію готувати.
Пошли, блядь! Хлопцы мир на базу хуй знать.
Four to the floor, I feel the floor when I'm on S of my S more. I know the S, I know the less, I know too hard to wreck my chest. Tick, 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 take your time. Then I'm going, I'm going your mind. Open the keys and you will hear it. I tell you disco, there's no limit. Этот человек продал все. Стой, послушай, no, the corner, the waist, and the dia, the dia, in the dance hall, and the dance hall, and the dance floor. You don't run that man, Ragaman, yes, the Ragaman job, you make it up, man, come with a basha, come to the dance, the body, the music, the music, the pop,
Чувак в шортах, через якого я подумав, що на вулиці тепло. Здоров'я тобі побільше.
Tell for sure, don't know, I know a dirty word. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Will the love is less dangerous.
Як казав мій дід, їжте вволю ту квасолю, тільки в хаті не пердіт.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Е, Інна, да?
Ів- Іванна.
І, Інна Івановна, бо мені е, дали номер, як Інна написа, написано було.
Іванна.
Е, да, Івановна. <clears throat> А,
Не Івановна, я Іванна, не Інна.
а, Івановна.
Іванна Володимирівна. Іванка мене звати.
А, а, Іванка Володимирівна, да.
Да.
О, дякую.
Цієї штуки, що це таке? Поставте негайно туди нормальний ларьок з фарнеті, е, з сигаретами, з пивом отак в довжину, пожалуйста. Ну що за дурні просто не можуть. Це ж люди там на зупинках, проходняк шалений. Треба спокійно брати туди. Ось тут я собі кажу, хот-дог, раз. Отут що в нас? Сигарета два. А, слад...
А холодильники з пивом.
Сладковата попкорн.
Холодильники ж треба ставити.
<laughs> Сладковата попкорн. Сладковата попкорн. Е, по-друге, а де оренда цих машинок електричних?
А де оці таксі, таксі не ходять? Їхати треба, таксі машинка.
Коне... А он вони, он вони, он вони.
А що вони, не- а що вони не підходять до пасажирів?
М- Машинка, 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 машинка дешево, машинка, куди треба їхати. Все, подиви, ну, ну стільки простору. Я чесно скажу, окей, знімаєш так знімай. Я, моє слово, оце бачиш вихід? Отут одразу переходить в Т Ц, торгівельний центр, поняв? І це п'ятсот квадратів, і тисяча квадратів забудова. Два поверхи, раз, два. І тут магазинчики, бізнес, і потім собі виходь собі на переход. Все.
Ні, який переход? Парковка.
А, парковка там.
Та з усіх сторін хай буде.
А, да, нахер цей фонтан, парковка, сюди.
Платно чи безплатно?
Платно, ти що? Це ж вокзал. Це ж вокзал, чувак. Отам, єдине, що оце пошта, отам так нова пошта б не стояла.
А знаєте, ці грузові е, вантажівки приїжджають, вони відкривають.
You understand the words that are coming out of my mouth?
All right, let's see what this is about. Where the fuck is everyone?
Я якось е, малим приїхав в село, мені вісім років, е, бабуся каже: "Який півник тобі подобається?" І я без задньої думки показую на півника, який мені подобається. І вона на моїх очах сокирою відрубає йому голову. Він біжить ще отак метрів сто без голови. Прикиньте, я нагадую, мені вісім років. Ну, в мене така травма дитяча була, в мене так тригерило. Я до двадцяти років нікому не казав, що він мені подобається. Я, я думав, бабуся поряд з сокирою стоїть така, оця блондинка сюди давай підійшла.